Працювати, що треба робити? М'яти, говорити.
Ну, я хочу вам тоді зразу розповісти, щоб ви знали. Оце турнеточка, вона дуже потрібна, якщо виготовляєш іграшку.
Угу.
Ставиш на неї виріб готовий, крутиш і видно його з різних сторін. Це така необхідна річ. Дивишся, чи рівно, рівний, нерівний, де доліпити, де прибрати. Оце стеки. Це теж потрібна річ для, для ліпщика іграшки. Я ліплю заготовку на пальці, можна ще на, на дерев'яній паличці. Мене вчила Анастасія Білик-Пошивайло ліпити якимось старим способом. Ось так. Це для пустоти у нас буде. Обгортаємо на палець. Забираємо зайву глину. Отак придавлюємо трішки.
Його як млинчиком робить спочатку.
Так, так. І треба все робити бажано швидше. Не сушити глину, бо вона, ви зараз відчуєте, як пересихає. Дивіться, все я отак ось видно. Все ось так примазую добре. З усіх сторін, з усіх боків, щоб зробити поверхність таку монолітну.
А ось сюди, оце що ми таке.
Не треба, водою ще ми нічого не робимо.
А куди додати глину?
Ну, от шия у нас тут тонка така.
Шия.
Бачите, трішки я гриву, це у нас грива, придавлюю вже.
Ой, ви вже вигладили.
Вона не буде у нас така кругла.
А як же ж його так нагнуть?
Може, дуже туга глина була тут. Просто підмазує, де це? Отак беремо і підмазуємо. Не треба боятись, так треба гарно примазувати, придавлювати. Робимо. Воно так вимальовується. І бачите, я вже і другу ніжку приліпляємо. Приліпляємо глину вже для хвостика. А оце все ось так дуже-дуже акуратно тримаємо, щоб зберегти пустоту. Бо якщо не буде пустоти, не буде свистіти коник.
Угу. О, свистить.
Так, коник дуже дзвінко не свистить, бо в нього величенька пустота. Взагалі свистунці, може, ви знаєте, чим вони менші, тим дзвінкіше свистять. Роблять ще свисточок збоку. Ну, але це так традиційно. Так, слабенько.
А чий ото коник крайній?
Мій.
Класний.
Свята, ці ж таки в мене лишилися.
Тебе самий кращий коник.
Я не знаю. Ну, просто такі якісь ну, робочі.
Я їх до Оксані там все вона. Я їх зробили по конику.
Ні, ми, ми пробили по конику, ми ще нічого не можемо сказати.
Але ми ще будемо тренуватися,
Ні, ну у вас є ж якісь емоції
Ну да.
вдосконалювати.
сьогодні? Ви отримали якісь емоції від ліплення?
Так, хочеться ще ліпити, насправді якось мало цього одного, хочеться зараз іще, і ще, да.
Ну, ще коники. Можна ми ще коника зробимо?
Можна і не по одному.
Ну, я думала, це буде нудніше, якщо чесно, ліпити іграшку, а вийшло весело.